Ось і підійшов до завершення перший місяць 2025 року. За ці попередні 30 днів ми спостерігали чимало новин у політиці, медицині та суспільстві. Підсумовуючи все це, ми запитали хмельничан, чи вважають вони січень успішним початком року.
Нормальний обичний місяць, нічого такого особливого не було. Не знаю, може бути, якісь погодні такі переміни. Мені подобається тепло, а так нічого більше не було. Все спокійно, все добре.
Ні.
Чому?
Хворіли дуже.
Які в нас успіхи можуть бути? <laughs> Стали багато нових слів говорити. Які можуть бути успіхи, коли в декреті з маленькою дитиною?
Очень тяжелое сейчас время, очень тяжелое. Денег ні на що не хватає. Ну, про що розказувати? Ну, нема. Пенсію не повишають, біда, катастрофа. Каждый день вот эти налеты. Детей жалко, що убивають. Ну, січень.
Нет.
Чому?
Ну, така обстановка в країні, що немає ніякого успіху ніде. Хлопців забрали. Який успіх може бути?
Успішним тільки тому, що брат вернувся з війни, хоча й поранений, але разом з тим це успішний. Успішний ще чому? Тому що діти багато досягнули в своєму бізнесі, кав'ярню налаштували процес, будемо казати так.
Так, насправді, да, став успішним і став дуже гарним, неочікувано. А я здійснила свою мрію, дуже класно йде розвиток бізнесу, багато чого насправді.